Привіт! Я працюю в DaVinci Resolve вже понад 6 років. За цей час я пройшов десятки курсів, переглянув сотні туторіалів і перевірив на практиці купу різних варіантів роботи з кольором. Сьогодні я показую два основних, які використовую постійно. Перший трохи складніший в налаштуванні, але, на мій погляд, простіший для розуміння. І другий навпаки, легше налаштувати, але більшість процесів там відбувається, ну так би мовити, під капотом в DaVinci. І не завжди очевидно, як саме все працює. Обидва варіанти дають одинаковий результат. Відрізняється тільки пара інструментів і логіка їх застосування. Окремо відмічу, що сьогодні будемо багато говорити про колірні простори Color Spaces. Якщо ти взагалі не в курсі, що воно таке, для чого воно потрібно, з чим його їсти, можеш переглянути попереднє відео на моєму каналі саме на цю тему. Посилання буде в описі. Тож, сьогодні налаштовуємо DaVinci для комфортної і правильної роботи з кольором. А в кінці відео я покажу, як зробити шаблони, щоб все це налаштовувалося буквально за кілька кліків. Погнали! Проект я вже створив. Нам сьогодні цілком буде достатньо ось цих от трьох шотів для роботи. Єдине, що нас сьогодні цікавить, це картинка і те, як вона виглядає. Зараз вона сіра і не контрастна, тому що це знято на камеру Sony в гамі S-Log3 і колірному просторі S-Gamut 3 Cine. Щоб привести це все до нормального вигляду, матеріал треба проявити, тобто перевести S-Log3 в Rec 709, стандартний колірний простір з нормальним контрастом і кольорами. І для цього нам потрібно правильно налаштувати DaVinci, щоб вона розуміла, з чим ми працюємо, як ми хочемо з цим працювати і що ми хочемо отримати у фіналі. Починаю з першого способу. Йдемо в налаштування проекту, далі Color Management і перевіряємо, Color Science має бути DaVinci YRGB. Далі Timeline Color Space змінюємо на DaVinci Wide Gamut Intermediate. А Output Color Space ми змінюємо на Rec 709 Gamma 2.4, якщо ти працюєш на Windows, або ж Rec 709A, якщо ти працюєш на MacBook. Тепер коротко пояснюю. Timeline Color Space – це колірний простір, у якому ми будемо працювати. Від нього залежить, як будуть себе поводити всі наші інструменти кольорокорекції. DaVinci Wide Gamut Intermediate – це власний простір компанії Blackmagic, створений спеціально для роботи з кольором. І він створений так, щоб у ньому помістилися всі існуючі колірні простори усіх існуючих камер. А от Output Color Space – це той колірний простір, у якому ми будемо бачити фінальний результат і будемо експортувати потім фінальне відео. Тобто цими налаштуваннями ми кажемо DaVinci, що який би у нас матеріал не був на вході, працюй з ним у DaVinci Wide Gamut Intermediate. А фінал мені віддавай у Rec 709.
Зберігаємо налаштування і переходимо до вкладки Color. Візуально нічого не змінилося, і це нормально, тому що на даний момент ми пояснили DaVinci, як ми хочемо працювати з матеріалом, але не пояснили, що це у нас за матеріал. Для цього йдемо у вкладку Ефекти, тут знаходимо Color Space Transform і перетягуємо його на нашу ноду. Супер. Далі налаштовуємо Color Space Transform. В Input Color Space ми вибираємо наш Color Space нашої камери, а саме Sony S-Gamut 3 Cine. Окей. Input Gamma — це у нас Sony S-Log3. Далі Output Color Space ми виставляємо той Color Space, який вказали в налаштуваннях проекту. Тобто DaVinci Wide Gamut і Output Gamma DaVinci Intermediate. Окей. Щось у нас вже помінялось, але картинка досі сіра. Тому що лишився ще один крок. Для цього створюємо нову ноду, натискаю Option S або ж Alt S на Windows, беру той самий Color Space Transform і налаштовую його трошечки по-іншому. В інпути я цього разу додаю нашу DaVinci Wide Gamut Intermediate. А от в Output Color Space я проставляю те, в чому ми хочемо бачити нашу фінальну картинку. Тобто Rec709 та Gamma 2.4. Уже бачимо нормальну картинку. Також я порадив би тобі змінити налаштування Gamut Mapping Method на Saturation Compression, щоб уникнути можливого перенасичення кольорів при конвертації. І от тепер, нарешті, у нас картинка виглядає нормально. Давай розбиратися, як вона працює. Отже, отут от на вході ми маємо наш оригінальний матеріал з камери. Далі сигнал з цього матеріалу заходить в першу ноду, у якій ми кажемо DaVinci: а давай ти мені конвертуєш оцей ось Sony S-Log3 в DaVinci Wide Gamut Intermediate, який я вказав в налаштуваннях проекту і в якому я хочу працювати. Далі, на виході з цієї ноди ми вже отримуємо сигнал у колірному просторі DaVinci Wide Gamut Intermediate. І в ньому ми працюємо. Ми тут міняємо баланс білого, правимо контраст, насиченість кольорів і так далі. Робимо абсолютно все, що нам заманеться. Після цього, після наших корекцій, ми знову ж таки кажемо DaVinci: а тепер переведи мені зі свого DaVinci Wide Gamut Intermediate у нормальний людський Rec 709, в якому я буду бачити свій матеріал ось тут от у в'ювері, і в якому я буду робити свій фінальний експорт.
Тепер другий спосіб, простіший у використанні, нам навіть не потрібно йти на вкладку Color. Йдемо в налаштування проєкту, Color Management, і тепер Color Science змінюємо з DaVinci YRGB на DaVinci YRGB Color Management. Знімаємо галочку з Automatic, бо ми хочемо робити все своїми ручками. Потім Color Processing Mode змінюємо на Custom. Бачимо купу всього страшного, але в цілому ми з цим вже знайомі. Input Color Space. В принципі, не особливо важливо, тому що ми це будемо потім змінювати окремо індивідуально для кожного кліпу. Можна залишити як є. Далі Timeline Color Space. Змінюємо на вже знайому нам DaVinci Wide Gamut Intermediate. Є. Timeline Working Luminance. Обираємо тут в самому низу Custom і відкручуємо ось тут от на 10 тисяч ніт. Просто щоб випадково нічого не зрізалося саме по яскравості. Ну і Output Color Space. Аналогічно, якщо ти працюєш на Windows, ми ставимо Rec 709 Gamma 2.4, якщо Mac OS, тоді Rec 709A. Натискаємо Save і знову ж таки бачимо, що в нас візуально нічого не змінилося. Але DaVinci тепер сама розуміє, що і куди і як конвертувати. Єдине, що нам все ж таки потрібно зробити, це підказати, у якому кольорному просторі у нас все-таки матеріал, з якої він камери. Для цього дуже просто або на таймлайні, або ж в медіапулі, на будь-який кліп ми натискаємо праву кнопку миші, обираємо Input Color Space і тут обираємо один із тих, які вже є. У мене камера Sony, і це відео знято в Sony S-Gamut 3 Cine S-Log3. Натискаю. Вуаля! Одразу це все змінилось. Не всі кліпи. Для того, щоб змінити всі кліпи, ми обираємо одразу всі. Якщо в тебе їх сотні, обирай одразу сотня. І аналогічно Input Color Space, Sony S-Gamut 3 Cine. Супер! У нас всі кліпи вже в нормальному Rec 709. І нам навіть не довелось йти у вкладку Color. Втім, якщо ми таки підемо у вкладку Color, то тут нам вже не потрібно нічого додатково створювати. Ми просто працюємо і працюємо одразу у колірному просторі, який вказали в налаштуваннях, тобто DaVinci Wide Gamut Intermediate. І сама DaVinci, і всі інструменти це розуміють і працюють відповідно до цього колірного простору. Ну і в якості бонусу саме до цього способу, то якщо ти будеш працювати з RAW матеріалом або ж з камерами, які записують у ProRes, тобто ті самі Blackmagic або ж навіть iPhone з їхнім Apple Log, то DaVinci сама зрозуміє, що це за камера, в якому колірному просторі вона знімала, і сама автоматично конвертує тобі картинку в Rec 709 взагалі без зайвих дій.
Ну і щоб кожного разу це все не налаштовувати з нуля ручками, давай зробимо собі шаблончики. Для цього йдемо в налаштування проекту, і ось тут, де у нас вже все налаштовано, так як нам потрібно, натискаємо ось ці три крапочки вгорі справа, і тут обираємо Save Current Settings as Preset, тобто зберегти ці налаштування в якості шаблону. Натискаємо, задаємо йому будь-яке ім'я і натискаємо ОК. Тепер в цьому меню у нас з'явився наш пресет, який ми можемо в будь-який момент завантажити. Тобто, якщо ми зараз скинемо все на стандартні налаштування, тепер ми можемо натиснути на наш пресет, натиснути Load Preset і все, більше нічого не робити. Крім того, в цій же менюшці я можу вибрати ось цей от пункт Set Current Settings as Default Preset. Тобто використовувати ці налаштування, які в мене зараз є, в якості стандартних. І тоді, створюючи новий проект, він буде створюватися одразу з цими налаштуваннями. І мені взагалі нічого не потрібно буде робити. Максимум — це виділити кліпи, натиснути праву кнопку миші, вибрати, в якому Color Space вони зняті, і все, і просто працювати. Давай зараз зробимо шаблончик під наш варіант з нодами швиденько. Готово. Тепер йдемо у вкладку Gallery, тут обираємо Power Grades, після чого натискаємо праву кнопку миші у в'ювері на нашу картинку і обираємо Grab Still. Готово. Ми створили собі Power Grade, такий собі шаблончик кольорокорекції у світі DaVinci. А якщо натиснути ось тут от внизу під циферками, можна задати йому ім'я. Давай я напишу Sony S-Log. Ми переводимо його в Rec709. Клас. Тепер, якщо я скину всі наші корекції, закрию ефекти, все, що мені потрібно зробити, це піти ось сюди от в Gallery, Power Grades, і це, до речі, доступно у всіх проєктах. Тобто, якщо я зараз створю новий проєкт, тинц, ось, в папці Power Grade в мене буде мій створений Power Grade. Тобто це поширюється на всю базу даних DaVinci, на всю базу твоїх проєктів. Повертаюсь назад, обираю Power Grade мій, натискаю на нього праву кнопку миші і Apply Grade. Все. DaVinci додала мені дві моїх вже налаштованих ноди. Далі я йду у вкладку Edit, обираю кліп, на якому в мене вже є ці ноди, інші сірі, бачиш, їх немає. Натискаю праву кнопку миші і Copy. Обираю всі інші, скільки б їх не було, теж права кнопка миші і обираю Paste Attributes. Тут DaVinci вже люб'язно поставила мені галочку навпроти пункту Color Correction, тому що вона розуміє, що в цьому кліпі змінена тільки кольорокорекція. І все, що мені залишається зробити, це натиснути кнопку Apply.
І все, в мене всі кліпи, ну, проявлені, скажімо так. Якщо я піду у вкладку Color, то на кожному з них будуть оці от дві ноди, між якими я можу спокійно працювати. Також я можу знову піти у налаштування, Color Management і зберегти цей шаблон саме під роботу з нодами як окремий. Хай буде два. Все, тепер в мене є два шаблона, між якими я можу дуже швидко перемикатися, і один з них я можу вбрати в якості стандартних налаштувань при створенні нового проекту. І наостанок, чому я рекомендую працювати саме так? Коли в тебе все переведено в DaVinci Wide Gamut Intermediate, незалежно від камери, незалежно від матеріалу, інструменти працюватимуть одинаково. Будь-які корекції будуть відбуватися максимально передбачувано. І якщо ти накрутиш контраст чи колір на одному кліпі, він ідентично відпрацює на другому. Про саму кольорокорекцію обов'язково будемо говорити в наступних відео. А поки що спробуй це все налаштувати у себе. Поекспериментуй і пиши в коментарях, який варіант тобі подобається більше. Ну і якщо щось не зрозуміло, обов'язково перепитуй. А на цьому все. Вік живи, вік учись і до зустрічі!